Містечко Сент-Марі-де-ла-Мер в національному заповіднику Камарг, якраз у мене ютуб випуск про цей Камарг є, можете знайти, мені сподобалось найбільше. Воно схоже трошки на Техас. Там білі будиночки, помаранчева черепиця, чоловіки в ковбойських шляпах скачуть, значить, на конях. Є навіть арена, де проходять змагання биків, і е, на лошадях вони там також е, щось роблять. В цьому містечку був Ван Гог, на набережній є його картини, можете подивитись. Ну і взагалі воно дуже смачне, там смачна їжа. Ми спробували якусь картоплю з, не знаю, там вісьминогами, якимись кальмарами, також паелья є, ну прям вау просто. І піднялись ще на церкву, дуже гарна церква з панорамним дахом, звідки відкривається на триста шістдесят градусів гарні краєвиди. Тож в те містечко на дві-три години як мінімум треба заїхати.